Сьогодні 9 квітня, і ми на кавомашині Jura ENA5 варимо теплий американо. Ось, будь ласка. Будь ласка, це унікальна технологія, яка є тільки у Юра. Ця кавомашина по акції коштує 40 тисяч гривень. А зараз ми варимо дійсно холодний американо. І як ви бачите, тут йде імпульсна подача води. Спеціальний фільтр метод, ну, типу фільтр метод заварювання. І ось зараз замірюємо температуру. І як ви бачите, вона майже не змінюється. Всім смачного! Так, друзі, ще ми можемо використовувати Wi-Fi модуль і запускати напої прямо з застосунку. Ось у нас Connect є, запускаємо еспресо. Ось, будь ласка, 2 секунди. І пішла кавомашина робити еспресо з застосунку. Користуйтеся новими технологіями. Купуйте класні кавомашини та смачну каву у нас в Elite Coffee.